Привіт, друзі! Оля Полякова жорстко образила Івана Люлєнова, а Ектор Хіменес-Браво потрапив в інтимний скандал. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Оля Полякова принизила Івана Люлєнова. Сталося це на зйомках нового сезону Ліги сміху. За словами очевидців, Оля дозволяла собі жарти, які глядачі вважають принизливими і ксенофобськими. Артистка неодноразово акцентувала увагу на зовнішності Івана та на його походженні. Нагадаю, що він з Молдови. У соцмережах поширюють цитати з залу, які приписують співачці, зокрема про молдавський дитбудинок і тренера з OLX. Іван Люленов підтвердив, що під час зйомок шоу він відчув власне агресію та неприязнь до себе. За його словами, жарти у форматі гумору, коли вони доброзичливі, ніколи не ображали його. Але у цьому випадку він сприйняв ситуацію як образливу і наголосив, що подібна поведінка виглядає недоречною для сучасної України, яка прагне єдності. У команді Олі Полякової інцидент пояснює тим, що батли між членами журі є частиною формату шоу і закликають сприймати висловлювання у ширшому контексті. Ну а представники артистки довіряють рішенню організаторів і вважають ситуацію вичерпаною. Компанія «Золотий вік» достроково розірвала рекламний контракт з Настею Каменських. Трохи нагадаю вам, що ж там трапилося. Співачка була в Майамі, виступала в невеличкому клубі з концертом і співала деякі свої пісні саме російською мовою. Відео з'явилось в мережі, ну і її користувачів образила фраза Насті зі сцени «Неважно на каком языке», ну і оця вся історія, так. Хоча й раніше в інтерв'ю Настя заявляла, що співати російською не буде ніколи. І ось тепер заспівала. А цей скандал відреагував бренд «Золотий вік», тому що Каменських була їхньою амбасадоркою, і вони зробили офіційну заяву, що достроково припиняють співпрацю зі співачкою і зроблять нову рекламну кампанію, яка з'явиться вже цього року. У свою чергу Настя подякувала компанії і тепер заявляє про те, що знову будує свою кар'єру вже не в Україні, а на Латинську Америку. Відома психологиня і бізнес-коуч Юлія Козачкова пережила клінічну смерть мами, два розлучення і зараз заробляє близько 10 тисяч доларів на місяць. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Воно вийшло на каналі Слава Дьомін. Говорили з Юлею про те, як її досить жорстко виховували в дитинстві і як вже у дорослому житті вона проговорила всі свої дитячі образи з батьками, особливо з татом. Також поговорили про те, як сама Юля виховує своїх дітей і як їй вдається взагалі не піднімати голос на дітей.
Як вона захоплюється Українською православною церквою. Можете для себе відкрити нову особистість завдяки, власне, нашому інтерв'ю «Слава Плюс». Ну а посилання на це інтерв'ю є в описі цього випуску. До речі, вже в четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю з коміком Данею Поваром. І ті, хто вважає Даню, ну, трохи таким дивним, космічним, чи насправді він такий, чи це, можливо, образ. Якраз зможете отримати відповіді на ці питання і на багато інших питань в інтерв'ю «Слава Плюс». Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові відео. Ну і нагадую, що саме на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс, а тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Тому і на цей канал також підписуйтесь. І дякую, що ми разом. Джамала стала музичною продюсеркою нацвідбору на Євробачення 2026. Співачка каже, що для неї це нове випробування, бо до цього переможниця Євробачення 2016 була 7 разів у журі нацвідбору. Ну і, власне, буквально сьогодні розпочався прийом заявок, але артисти, які хочуть підкорювати Євробачення, вже повідомляють про свої наміри. Значить, дивіться, раніше Іван Люленов заявляв, що планує йти на нацвідбір. Альона Маргалієва також натякала, що задумалась позмагатися у цьому пісенному конкурсі. Ну і цікаво, до речі, чи повернеться Хаят, про якого, до речі, гурт «Циферблат» говорив, що, на їхню думку, саме він має представляти нашу країну у наступному році в Австрії, де, власне, проходитиме ювілейне Євробачення. Але найбільше здивував всіх своєю заявою продюсер Михайло Ясинський. Він взагалі запропонував скасувати національний відбір і одразу відправити Джері Хейл на Євробачення, бо нібито нова пісня співачки «Додай гучності» вона стала лише розігрівом перед головним конкурсним треком, який, за словами Михайла, вже готовий. І отут питання, друзі, до вас. Ви погоджуєтесь з Михайлом? Тому що, в принципі, він часто говорить про те, що він проти саме нацвідбору на Євробачення. І взагалі, кого б ви хотіли бачити на Євробаченні від України наступного року? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Про гурт «Океан Ельзи» зняли фільм. 6 листопада в український прокат виходить новий документальний фільм про музикантів. Ну і стрічку створює студія, яка раніше працювала над фільмом про Яремчука. Ну і там буде багато неопублікованих раніше кадрів, також інтерв'ю як з нинішніми, так і з колишніми учасниками гурту. Ну і, до речі, це вже третя спроба зняти кіно про Океан Ельзи. Дві попередні залишилися нереалізованими. Наприклад, режисер Сергій Буковський, який працював над нереалізованим проектом, він говорив, що Святослав Вакарчук – людина дуже талановита, але дуже непроста. Співак Муаяд впав зі сцени під час виступу в Одесі. 2 вересня на Дерибасівській відбувся святковий концерт до Дня міста. Ну і під час виступу молодого співака Муаяда, власне, стався неприємний інцидент. Артиста засліпило сценічне світло, і він впав зі сцени. На щастя, він не зазнав серйозних травм і каже, що почувається добре.
Переможці Євробачення 2024 Nemo виступлять у Києві. Швейцарський небінарний артист, який здобув власне перемогу на Євробаченні, він оголосив про вихід нового альбому. Ну і реліз запланований на 10 жовтня. І цього ж дня Nemo дасть великий концерт у Києві. До речі, ціни на квитки стартують від 1900 гривень. Ну а на розігріві перед виступом Nemo буде українська співачка Туча. До речі, вона неодноразово подавалася на нацвідбір на Євробачення, але далі етапу подачі заявки не проходила, оскільки є працівницею Суспільного. І, до речі, Nemo вже оголошували свій концерт у Києві, але потім все ж його відмінили. Подивимося, як буде цього разу. Ектор Хіменес-Браво відповів на скандальні звинувачення у залицянні до неповнолітніх хлопців. Декілька днів суддя шоу «Мастершеф» зберігав мовчання, але 2 вересня офіційно звернувся до своїх підписників. Значить, що сталося, друзі? У мережу потрапили листування Ектора інтимного характеру з неповнолітніми хлопцями в тому числі. І це стало відомо завдяки пліткарю Богдану Беспалову. Саме йому злили приватні переписки Ектора, де він начебто спілкується з хлопцями різного віку і навіть неповнолітніми. І Ектор заявив, що зараз працює з юристами і готовий відстоювати своє ім'я у суді. І каже, що хвиля хейту проти нього з'явилася не випадково після того, як він став амбасадором полку «Ахіллес». За словами кулінара, це схоже на якусь таку сплановану атаку російських ботів, які раніше вже намагалися його дискредитувати. Також Ектор Хіменес-Браво визнав справжність інтимного відео, яке потрапило в мережу, де він без одягу, але наголосив, що воно було записано кілька років тому для коханої людини, і ним вже намагалися шантажувати його на $3000. І він наголошує, що інші зливи – це взагалі вигадані фейки. Шеф-кухар додає, що не витрачає час на переписки з незнайомцями, адже його життя повністю зайняте роботою. Ну, але у свою чергу пліткар Богдан Беспалов випустив відео, де ще раз нагадав, що кружки з Ектором були опубліковані ще кілька років тому на одному з телеграм-каналів, а він вирішив нагадати своїй спільноті цю історію. Ну і запитав, знову ж таки, у підписників, можливо, хтось щось знає. І понеслося. Ну а ще Беспалов наголосив, що не боїться суду, бо по факту він просто переказує анонімні повідомлення від користувачів в інтернеті. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Нагадаю, що тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО двічі на тиждень. Дякую, що дивитесь. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.